Ми будемо починати наше зібрання. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Нещодавно у нас були проповіді, коли ми говорили про те, що Ісус, Він є світлом для світу. І, звичайно, що світло – це така річ, без якої нам дуже важко жити, і ми якось дуже себе некомфортно відчуваємо, коли немає світла, правда? Ми не задумуємося, що кожен день ми маємо світло, і воно йде від... Звідки воно приходить до нас? Від сонця, так? Сонце, величезне небесне тіло, яке Бог задумав, щоб воно світило для землі. Воно набагато більше, ніж наша земля, і воно протягом багатьох років, кожен день воно сходить, воно дає світло, воно дає нам тепло, і ми цьому радіємо. І ми маємо і менші такі світила, та, в себе вдома. Це лампочка, це світильники. І я прочитаю один уривок з Біблії, де Ісус говорив теж про світильник, який приносить світло. І це є Євангелія від Марка. Хто читає по нашому плану, пам'ятаєте, ми тут брали плани, дехто читає, дехто може ще ні, але буде читати, так? І це один з уривків, який ми читали на попередньому тижні, Марка, 2 розділ, з 21 вірша. Можемо навіть взяти Нові Завіти, давайте ж відкриємо. Хто перший знайде, скажіть сторінку. Євангелія від Марка, 2 розділ,
21. Це 50 сторінка.
50-та сторінка, так? Біля того. Відкриваємо 50-ту сторінку. Велика цифра 2 і маленька цифра 21. Це те, що говорив Ісус. І сказав Він до них: чи світильника приносять на те, щоб поставити його під посудину, чи може під ліжко, а не щоб поставити на свічнику? Бо немає нічого захованого, що не виявиться, і немає таємного, що не вийде на яв. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І сказав він до них: уважайте, що чуєте. Якою мірою будете міряти, такою відміряють вам, і додадуть вам. Бо хто має, то дасться йому. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Цікавий уривок, можливо, навіть не до кінця зрозумілий, можете над ним роздумувати. І ми просто звернемо нашу увагу на декілька таких моментів, які тут є. Світильник. Для чого є світло? Світло є для того, щоб ми могли бачити, так? Що просвітлює ваше життя? Як ви починаєте розуміти це життя краще? Це Боже Слово, воно може дати нам розуміти, хто ми є, звідки ми прийшли і яке наше майбутнє.
І таке питання, оце світло, та як тут мова йде, що світильник, він ставиться на видному місці. Боже Слово, воно як світильник для нас, так? Просто де воно зберігається в вашому домі? Чи воно на видному місці, ви ставите його на стіл і ви до нього звертаєтеся, читаєте, щоб воно просвітлювало вашу душу. Чи, можливо, воно десь там далеко на полці стоїть і не дуже на нього звертається увага. Важливо, щоб Боже Слово воно було світильником і було на видному місці. Воно призначене для того, щоб впливати на ваше життя. Ісус говорить, хто має вуха, нехай слухає. Можемо ще додати, хто має очі, та, нехай читає. Світильник світить не лише сам для себе, в своє задоволення, але він світить і для тих, хто є поруч. Світить, щоб його світло було видиме. Якщо Боже світло проникає в ваше серце, тоді ви стаєте світлом для людей, які є поруч з вами. Ви ділитеся тим світлом, коли ви ділитеся Божим Словом, ви ділитеся тим світлом з іншими людьми. Ще один цікавий момент, Ісус каже, хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. І може здаватися так, якось так трохи дивно, здається, той, хто не має, йому треба дати, щоб він мав. А тут говориться, той, хто має, він буде ще мати більше, хто не має, то втратить і те, що має. Цікаво, так? А це можна сказати як про гроші. Ви можете покласти, якщо ви маєте гроші, якісь там надлишок, ви можете покласти їх в банк, ви можете їх кудись інвестувати і мати прибуток з того. Ну, другий варіант, ви можете все втратити, так? Ну, очікується, що ви будете мати від того прибуток. І подібним чином, якщо ви розумієте Боже Слово і ви починаєте його розуміти, може ви багато не розумієте, може тільки чуть-чуть. Але якщо ваше серце воно є відкрите, є трошки розуміння, потім буде приходити більше розуміння, потім буде ще розуміння приходити. Тобто важливо, щоб з тим, що ви маєте зараз, щоб ви не зупинялися, щоб ви хотіли, щоб Боже Слово в вашому серці воно примножувалося. І ви будете розуміти більше, якщо будете цього хотіти, прагнути, якщо будете це виконувати, підкорятися те, що ви вже зрозуміли і те, що знаєте. І друга сторона, Ісус говорить, хто не має і не шукає розуміння Божої істини і не виконує, то навіть те, що він зрозумів, за якийсь час воно притупиться, воно забереться і воно втратиться. Коли Ісус говорив притчу про чотири види ґрунту, це теж є в тих уривках, які ми читали на минулому чи на цьому тижні, там є чотири види ґрунту, і перший ґрунт, сказано, що це як посіяне при дорозі. І що з тим сталося? Те, що посіяне при дорозі, Воно засохло, а воно навіть не засохло, бо птахи налетіли, поклювали, і його не стало, воно навіть не зійшло. І так часто, коли ми не звертаємо уваги на Боже Слово, воно так деколи проходить мимо нас, і навіть чуть-чуть десь щось зачепиться, чуть-чуть подумаємо, але потім сказано, що приходить лукавий, і він це слово забирає. І тому налаштованість нашого серця, вона є дуже важлива. Якщо ми відкриті до Божого Слова і хочемо його чути, відкриті до того, щоб приймати, воно буде просвітлювати наше життя. Ми маємо трошки розуміння, розуміння буде приходити більше. І Господь, Він буде давати нам це розуміння. І сьогодні ще один день, коли ви можете чути, ви можете роздумувати, ви можете приймати Боже Слово в своє серце. І давайте ми зараз станемо, помолимося і попросимо Божого благословіння на цей час. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за цей день, ми дякуємо за Твою ласку і милість, ми дякуємо, що Ти є поруч з нами, що Ти хочеш відкриватися нам, що Ти хочеш промовляти до нас. І прошу, відкрий наші серця, відкрий наш розум, відкрий наше серце, щоб чути Твоє Слово, щоб воно не проходило мимо, але осідало в наших серцях, і щоб ми могли більше і більше пізнавати Тебе. Господи, благослови нас в цьому. І дякуємо Тобі за все, дякуємо за всі Твої милості. Амінь. Зараз ми будемо співати.
Чисті джерела живої води, то твоя любов, скелі міцні, що сягають небес, то твоя любов, океани глибокі, моря голубі, то твоя любов, краплі дощу, шепіт трави дерев, то твоя любов, твоя любов вкриє мене від небезпек і біди. Твоя любов мене приведе в світ чистоти і краси. Теплі мамині руки.
На моїх очах, то твоя любов, радісний сміх на дитячих устах, то твоя любов, зграя птахів в небі, крик журавлів, то твоя любов, кожна людина, що живе на землі, то твоя любов. Твоя любов криє мене від небезпек і біди. Твоя любов мене приведе в світ чистоти і краси. Твоя любов криє мене від небезпек і біди. Твоя любов мене приведе в світ чистоти і краси. Світ чистоти і краси.
Будь прославлений, як рясний плід дає земля, як достатку тече ріка, будь прославлений. Будь прославлений, як пустеля самотня скрізь, як іду по долинах сліз, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен.
Будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Будь прославлений, коли радість цвіте мені, коли світлі приємні дні, будь прославлений. Будь прославлений, як у серці страждання й сум, коли тяжко свій хрест несу, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Ти дав і ти узяв, ти дав і ти узяв, слова ж мої без змін, о, будь благословен. Ти дав і ти узяв, ти дав і ти узяв, слова ж мої без змін, о, будь благословен. Ти дав і ти узяв, ти дав і ти узяв, слова ж мої без змін, о, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене. Він поганьбить того, хто чатує на мене. Бог пошле свою милість та правду свою на душу мою.
Дякуйте Господу, добрий богів, бо навіки його милосердя. Дякуйте Господу Богу богів, бо навіки його милосердя. Прослав Його. Дякуйте Господу, владиці владик, бо навіки його милосердя. Тому, хто чуда великі вчинив, бо навіки його милосердя. Прослав Його, прослав Його. Навіки Бог є вірний, навіки сильний він, навіки він є з нами, навіки, навіки, навіки. Тому, хто розумом небо вчинив, бо навіки його милосердя. Тому, хто землю і світло створив, бо навіки його милосердя. Прослав Його. Сонце, що вдень панувало воно, бо навіки його Милосердя, місяць та зорі, що світять вночі, бо навіки його милосердя. Прослав його, прослав його. Навіки Бог є вірний, навіки сильний він, навіки він є з нами, навіки, навіки, навіки. Навіки Бог є вірний, навіки сильний він, навіки він є з нами, навіки, навіки, навіки Бог є вірний, навіки сильний він, навіки він є з нами, навіки, навіки, навіки.
Це в цій пісні були слова, які є записані в псалмах. Псалми – це пісні, які в давнину співали, прославляли Бога. І це вже на сучасну музику перекладено, можливо, там трошки інакші інструменти були, але як тоді люди прославляли Бога, так зараз ми прославляємо Бога. І зараз ми будемо молитися, будемо дякувати Богу за всі його милості. Хто має бажання, ви можете вголос молитися. Кому це є важко, ви можете в своєму серці, в тиші про себе помолитися, подякувати Богу і прославити Бога. Це в нас зараз час молитви.
Отче Святий, дякуємо Тобі за цей день, який Ти доклав до днів нашого життя. Господи, дякуємо, що Ти проявляєш милість до кожного з нас, що ми можемо тут збиратися, ми можемо чути Твоє Слово, прославляти Тебе, що двері спасіння ще є відкриті, що вони не закрились, Господь. І ми просимо, щоб ще багато людей з нашого народу війшли в ці двері і набули спасіння і вічне життя. Господи, зроби наші серця сьогодні відкритими до Твого Слова.
Зроби наш розум сприйнятливим до того, щоб чути і розуміти, що Ти сьогодні приготував сказати через проповідника. Просимо Тебе також і за тих, хто береже нас спокій, дає нам можливість жити нормальним життям, за наших військових, Господь, благослови кожного, торкнися серця кожного, щоб і там були ті, хто пізнають Тебе, примиряться з Тобою і стануть на дорогу спасіння. Господи, просимо у Тебе милості на закінчення війни, Господь, на закінчення цього кровопролиття. А ми, Господь, будемо славити, величати Тебе, бо Ти достойний слави, хвали і поклоніння, наш вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Дякую, Господь, дякую за цей день, Господи, який Ти нам подарував, Господь. Дякую за всі Твої милості, за Твою любов безмежну, Господи, до нас. <clears throat> І благослови кожного, хто тут є, Господь. Ти бачиш всі наші потреби, Господи, і віддаємо все в Твої святі руки, Господь. Прошу за кожного військового, Господи, благослови їх там, де вони є, Господи, захисти їх. Спаси їхні душі, Господи, торкнися їхніх сердець, Господь, і направ до життя вічного, Господи. А ми славимо і прославляємо Тебе, наш єдиний Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Отче Небесний, ми дякуємо Тобі, що в цей день могли прийти сюди, на це місце, щоб співати Тобі, молитись, дякувати, читати Слово Твоє, розуміти, що Ти хочеш сказати для кожного із нас. Господи, ми просимо Тебе зараз за ситуацію, яка є в нашій країні. Просимо, щоб зупинилася війна, щоб не гинули люди. Ми не знаємо всіх тих причин, чому це все відбувається, але взиваємо до Тебе, Господи, захисти наших солдат, які захищають нас там, дай, щоб вони живі, здорові могли повернутися до своїх родин. Господи, дай, щоб кожна людина, яка живе на цій землі, могла зрозуміти, що Ти любиш кожного і Ти хочеш кожній людині дати життя вічне. Ми дякуємо Тобі, що Ти пам'ятаєш про нас. Амінь.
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 Я дякую тобі, мій Боже, я дякую тобі, Ісус, за те, що я тобі співати можу, за те, що до тебе молюсь. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що ранок сьогодні не минув мене, а може, завтрашній світанок вже не засвітить для мене. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що ноги і руки служать для мене, за те, що мої очі бачать, нехай душа хвалить тебе. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Нехай не закінчиться пісня життя моїм на цій землі, а в вічності нехай зільється потоком славної любві.
Дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. І до кінця життя ти будеш моя надія у житті.